Чи ви вже знали, що український закордонний паспорт більше не продовжується? Так, з двадцять дев'ятого жовтня було скасовано можливість продовжувати українські закордонні паспорти для українців, які знаходяться за кордоном. Багато українців після повномасштабного вторгнення Росії в Україну виїхали за кордон з паспортами, які потім згодом втратили свій термін дії. Потрібно було їх продовжувати. Вони були продовжені в консульстві України в Мілані, Римі або в Неаполі печаткою консульства, яка давала право людям пересуватися через кордони і робити документи. Але двадцять дев'ятого жовтня е, Верховною Радою було скасоване таке право. Тому увага всім українцям, які мають українські закордонні паспорти, в яких є печатка продовження на п'ять років, будь ласка, зверніть на це увагу і не виїжджайте за кордон, тому що на кордонах багатьох людей завертають, не пропускають через кордон. Вам потрібно звернутися до консульства, подати на новий паспорт. Якщо не можете в консульство записатися, тоді звертайтеся в державне підприємство «Документ» і оформлюйте собі новий закордонний паспорт. Пам'ятайте, що печатка продовження більше не діє. Також немає більше можливості і вклеяти дітей, їхні фотографії у ваші паспорти. Отож, хто має паспорти з неповнолітніми дітьми, вклеєними їхніми фотографіями, вклеєними паспорти, від двадцять дев'ятого жовтня цей паспорт вже є недійсним. Тобто діти повинні мати нові свої особисті закордонні паспорти. Навіть маленькі, новонароджені, всі повинні мати закордонні паспорти. Ця новина вже розповсюджена в багатьох соціальних мережах, але дуже багато мені задають питань. А що буде, якщо я мушу виїжджати і не зможу зробити новий паспорт? Ви можете звернутися в консульство і зробити собі посвідчення на виїзд за кордон. Це є такий так званий білий паспорт. З цим паспортом ви зможете перетнути кордон і в Україні зробити другий закордонний паспорт, якщо у вас є один. Але або якщо у вас немає взагалі, зробити собі новий закордонний паспорт. Пам'ятайте, що українці можуть мати два закордонних паспорти за законом.